Черкащанин Микола Момієнко тримає за руку свою дружину Надію, як і шістдесят років тому перед вівтарем, коли обіцяли один одному бути разом і в радості, і в горі.
Ми із нею собрались на дачу. От. І коли е, вже приїхали на дачу, а вона при цим каже, у мене одібрала руку. Кажу, я тобі зараз зроблю масаж, і вона піде на норму. Приїхали на дачу, вона каже, у мене одібрала ногу. От. Зараз кажу, подожди, розгружу машину і зараз буду робити. Розгрузив машину, підходжу до неї, а в неї перекошений рот. Перекошений рот, все, кажу, інсульт у тебе.
Чоловік пригадує, тоді, п'ять років тому, лікарі його запевняли, що дружина буде недієздатна.
Приложив дуже багато усилій для того, е, почав, е, ну, тренував і так далі. І вона почала по чуть-чуть ходити.
Потім, говорить, дружина почала систематично втрачати свідомість.
Лежали ми тут е, дві неділі, її трошки восстановили, сюди, туди, виписали. Виписали буквально тиждень обратно в неї. От. В комі вона знаходилася півтора місяця. От, в реанімації лежала. От. З коми її вивели у нейрохірургії. Вивели з коми, зробили їй операцію на голові, удалили ці е, комки, але свідомість вона не приходить. Оце.
Втім, надії ще раз поговорити з дружиною чоловік, говорить, не втрачає.
Утром прийшов, покорм, покормив, хоча вони можуть кормити, але я вроде як допомагаю. От. Роблю масаж, упражнення.
У такому стані пацієнтка через інсульт та декілька крововиливів у головний мозок, пояснює завідувачка спеціалізованого відділення для пацієнтів з гострим мозковим інсультом Софія Потапенко. Наразі пацієнтка не може говорити та самостійно рухатися.
Для таких пацієнтів дуже важливо забезпечити адекватне харчування. Багато з цих пацієнтів мають порушення ковтання, через те їм встановлюються назогастральні зонди. Ті пацієнти, які нерухливі, які лежать, вони постійно лежать на протипролежневих матрасах.
Аби зменшити наслідки інсульту, говорить, потрібно якомога швидше розпізнати симптоми та звернутися до лікаря.
Порушення мови, асиметрія обличчя, слинотеча, слабкість в руці і нозі з одного боку тіла, порушення ковтання. Чим раніше ми починаємо лікування, тим кращий буде від нього ефект. Не чекайте, поки це пройде, не намагайтесь збивати тиск, не намагайтесь випити всі таблетки, а просто відразу викликайте швидку і їдьте в лікарню.
Лікарка додає, зменшити ризик виникнення інсульту можливо, якщо стежити за хронічними хворобами.
Переважна більшість людей, які страждають на це захворювання, це люди, які мають хронічну серцево-легеневу патологію. Відповідно, якщо ми не обстежуємося, не приймаємо медикаменти, не коригуємо тиск, не слідкуємо за рівнем холестерину, В такому випадку ризик всього цього розвитку ішемічного інсульту в такого пацієнта збільшується.
Нині в лікарні перебувають шістдесят людей після перенесеного інсульту, розповідає директор третьої міської лікарні швидкої меддопомоги Олександр Федорук.
В області лікується приблизно чотири тисячі інсультів щороку, із них приблизно дев'ятсот інсультів лікуються в нашому лікувальному закладі. Ця цифра на протязі там останніх п'яти-шести років вона не змінюється, вона приблизно однакова.
Говорить, для лікування інсультів у закладі облаштовано три відділення.
Спеціалізоване відділення для надання допомоги інсультним пацієнтам. В цьому році ми зробили його реорганізацію. Це відділення нейрохірургічне, і також у нас є відділення нейрореанімації.
Зі слів Олександра Федорука, наразі в області діє шість лікарень, які надають медичну допомогу при інсульті за договором з Національною службою здоров'я. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.